Рахуєте калорії, але все одно відчуваєте, ніби чогось бракує, можливо, річ у вітамінах. Проте, перед тим, як думати про харчові добавки, раджу переглянути, чи достатньо вітамінів у вашому раціоні. Зараз ми зосередимося на трьох ключових групах вітамінів. Вітаміни групи В виконують фундаментальну функцію у метаболізмі, перетворюючи їжу в енергію. Достатній рівень цих вітамінів критично важливий для підтримки високого рівня тренувань. Вітамін С незамінний для синтезу колагену, це білок сполучних тканин. Цей вітамін дуже важливий для профілактики травм та для відновлення м'язів. Вітамін D. Він відповідає за щільність кісткової тканини та запобігає остеопорозу, особливо при регулярних силових тренуваннях. Проте, перш ніж купувати добавки, раджу здати кров, щоб переконатись, чого бракує саме вашому організму.